З вами Максим. Сьогоднішнє відео у нас піде про Zenmarket, про розпаковочку і про мої нові снасті та товари, які я замовив з Японії, якраз таки з сервісу Zenmarket. Розповім, чому замовив Zenmarket коротко, розповім, що замовив, ну і пройдемося по товарам коротко, як, що, чому. Поїхали! Почнемо з того, що попрошу вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Це дуже просто та легко, але мені буде дуже приємно та це буде такою великою підтримкою від вас. Отож, почнемо з того, що подивимося, як мені прийшла посилочка. Я тут повикладував вже всю, всю папирку та бумагу, але одразу скажу, доставка була, відбувалася сервісом Zenmarket через варіант Avia Small, тобто авіадрібний пакунок. Мені прийшла посилочка за десять днів, тобто від виїзду з Японії до приїзду в моє відділення Укрпошти вона приїхала за десять днів. Це дуже швидко, тому що рекомендований варіант – це два тижні. Вона приїхала за десять днів, це дуже круто, це вже друга посилка, яка приїжджає мені швидше за заявлений термін. Це дуже така прикольна фішка, мені дуже подобається. Хоч би завжди так, це було б <laughs> реально круто. Ось, з приводу того, що замовив, одразу скажу, це шість дуже крутих, дуже цікавих риболовних коробочок. Ось, ну, в принципі, я їми закрив всі свої потреби для е, риболовлі в плані коробок, тому що в мене не було коробочок, я якраз таки замовив з Японії. І ще скажу з приводу коробочок одну річ, то я замовив ці коробочки з Японії, і вони мені зі всіма доставками та комісіями вийшли дешевше, ніж би я їх купував би в Україні. Тобто ніби така маленька річ, як риболовна коробка, там Meiho, наприклад, да? Але навіть е, з Японії, зі всіма доставками і так далі і тому подібне, вона виходить дешевше, ніж купувати в Україні. Тобто ніби коробка, там якийсь воблер, там якась приманка, там шнур, але це все навіть з Японії виходить вам дешевше, ніж зі всіма нашими націнками у нас в Україні. Тому ну якийсь такий моментик, дуже дивно, але це факт. Зараз я викладу речі і поїдемо, проїдемося по кожному товару. Я вже коробочки деякі заклав, тобто приманочками, ось, але це не впливає, наприклад, на, ну, взагалі навіть виглядає гарніше та цікавіше. З приводу Zenmarket це вже четверта моя посилка. Чесно кажучи, кожна посилка краще за попередню, тобто подобається те, що доставляють вони дуже гарні упаковані товари, все відстежується, все без питань можна передивитися. І якось так. Ось все, що я замовив, це котушечка Shimano Stradic двадцять три в розмірі сі дві тисячі ес ейч джі під ультралайтову ловлю. І коробочку я замовив Meiho Run Gun Case тридцять десять. З нього і почнемо. Ось такий кейс, дуже крутий, він зараз коштує в Україні п'ятсот-сімсот гривень. Я ж купив м- оці чотири коробочки, зараз відкладу.
Дивіться, я ж купив оцей Run Gun Case Versus тридцять десять та дві, дві коробочки Free Case M. Вдумайтеся, за тисячу єн. Це за триста гривень. За триста гривень я купив ці чотири коробочки, плюс там була комісія сто п'ятдесят, сто п'ятдесят гривень, плюс там доставки. Тобто гривень за вісімсот тисяч мені вийшло чотири коробки. Meiho, оригінальні чотири коробки, можна сказати, в новому стані. Деякі є царапочки, але ну, деякі коробки нові. Ось, а у нас одна така Run Gun Case буде коштувати якраз таки п'ятсот-сімсот гривень. Ось, ну, це до того, що навіть коробки, навіть коробки я купив їх на аукціоні. Навіть коробки, якщо придивлятися, видивлятися гарні варіанти, гарні м- можливості, так скажімо, то у вас є <laughs> великі можливості, велика кількість дуже гарних речей є на Zenmarket, та її можна купити задешево. Ці речі можна купити задешево. З приводу того, що Run Gun Case у мене не, ніколи не було цієї коробочки. Вона мені дуже подобається. Ну, ця коробочка, я з нею половив вже декілька разів, ходив. Дуже крута тим, що вона дуже якісно зроблена. Ну, це Meiho, це Японія. Є така велика застіжка. Відкриваємо, і у нас тут є спеціальна пінка. До речі, дуже якісна. Ось я тут трошки порозкладував приманочки, це у мене блешня будуть тут лежати. Ось, тобто невеличкі є у мене тут блешні, тейлспінер один. Є у мене тут також вертушечки мепсовські, я дуже люблю, треба ще докупити. Але дуже гарно сюди можна класти ще джиголівки, гачки, тобто будь-що. Ну, це фішка в тому, що ця пінка, вона за якістю все ж таки китайці, які роблять копії на цю коробочку, вони недосяжні. Ну і з другої е, сторони у нас тут ось такий м, спеціальний відлі, е, відсік для, ну, я думаю, для силіконових приманочок. Я сюди поклав силікон. Тут ще спеціально є пупирчата м, така е, кришечка, щоб цей силікон не приліпав. Я тут трошки розклав свого силікону, і, до речі, цей силікон, якраз таки мені його достатньо для риболовлі. Тут є основні кольори у мене. Це такий м, рожевий білий, такий натуралочка, якийсь кислотний такий зелений, такий темний, який моторне масло, можна сказати. Фіолет такий цікавий, ну і фіолет рожевий трошечки по такий потемніший колір. Тобто це такі основні у мене приманочки, ультралайтові, лайтові, які я з ними ходжу. Отож, такого комплекту мені більш ніж достатньо. Оце я сюди кладу, кладу силікон, силікончик кладу і грузики. А в іншу сторону я кладу якраз таки блешні, дуже люблю ловити на блешні. І все, в цілому ви ще можете взяти коробочку з воблерами невеличку і все, і піти на риболовлю. Тобто коробка, фішка в тому, що Дуже якісна, дуже вмістка і дуже універсальна. Тобто реально коробка чудова, офігезна і реально це річ, яка дуже прикольна. Є ще коробочка меншого розміру, ніби як десять десять ві. Але я взяв тридцять десять, ну якраз таки був такий комплектик, дуже крутий і реально раджу цю коробку, як універсальну коробку під там Ultralight Light, це дуже крутий варіант. Другий е, і такий маленький е, такий е, кейсик, е, кейсики два, це теж розмір тридцять десять, я їх купив нові, до речі. І за сто єн, вдумайтесь, сто єн там була ціна, ніхто ставки не поставив, я поставив ставку сто єн. І моя ставка перемогла. сто єн це там тридцять гривень, плюс там комісія сто п'ятдесят, це виходить там двісті, плюс доставка, тобто десь гривень за триста, ну, за чотириста, так. Я придбав дві, дві коробочки Azzuro, нові повністю, повністю нові коробочки. Вони у мене будуть, зараз покажу. Е, вони в мене під е, великі приманки. Великі приманки, тобто дивіться, я сюди розклав. Це чисто великі приманки, це копито чотири дюйми, чотири ель, е, приманочки три дюйми, чотири, три з половиною. Тобто це такі великі приманки, я сюди трошечки поклав. Якраз таки для цього вона чудово підходить. Нова коробка, до речі, кому цікаво, це той же самий виробник Meiho. Ось у нас є бірочка Meiho. Дві такі коробочки теж, у нас такого бренду, до речі, немає в Україні, але ну, неважливо. Це те ж саме, що і Meiho. Виробляє одна ж та сама фірма. Коробочки дуже якісні, круті, будуть у мене для великих приманок, це чудові варіанти. Далі, всім відома вже коробочка, це Meiho тридцять десять ен ді. Це така ен ді, це означає, що вона ширша, а ен ес це означає, що вона тонша. У мене ен ді варіант. Ну, що сказати про, про, про коробку. Вона темна, є ще світла, світлий варіант, у мене темна. Вона має одну таку універсальну защолку, дуже якісна, ніколи не виходить з ладу. Дуже якісний пластик, дуже гарно закривається, відкривається. Ну, що сказати, це Meiho. Це універсальна така, найкраща, напевно, по універсальності, найуніверсальніша коробочка від Meiho. Розмір тридцять десять, сюди можете покласти і три дюйма, і два з половиною, можете покласти маленькі приманки, великі, тобто, ну, чудова коробка. Офігенна. Офігенна, я не знаю, що ще сказати. Ну, крута коробка, реально. І дві такі коробочки, теж я їх вже заклав приманками, це Meiho Free Case M. Вони теж розміру тридцять десять. Тут є навіть розміри двісті сім, кому цікаво. Можете подивитися, двісті сім на сто сорок п'ять на сорок міліметрів. Це коробочки, які у нас в Україні не продаються, ніби як, це такі більш бюджетні варіанти від Meiho. Але вони мені дуже сподобались. Тобто тут є дві такі защолки, це теж така доволі прикольна річ, що не одна, а дві. Тобто вже говориться про те, напевно, що вона для великих вантажів. Вона трошки дешевша тим, що тут, як бачите, Не на шарні, не на шарнірі вона відкривається, а на пластику. Тобто тут е, пластик м, може з часом, напевно, перетреться і вона може вже не закриватися, тобто кришка може зламатися. Але така система використовується і в бюджетних коробках китайських, тому ну, без питань. А тут пластик дуже якісний, якісніше за, за китайський, тому я не думаю, що вона колись там вийде з ладу. Можливо, через там десять років, але то, то вже таке. Ось, але вона виконана просто трошечки е, дешевше, ніж ось ця. Ця має петлі тридцять десять, ну, такого типу. А ця петель не має, вона має просто таку, м, ну, пластикові такі, е, можна сказати, петлі, але е, все працює на пластику. Ось. Е, коробочка, ну, що сказати, вона теж має е, ось такі, як бачите, дуговаті форми. Е, вона має м, такі доволі такі неякісні, я вам скажу, перестановочки такі, але вони виконують свою функцію, але не дуже гарно тримаються. Тобто вона подешевше, ця коробка за ті, але це все рівно Meiho, дуже якісно зроблена. І питань в цілому, от я сюди прокладав приманочки такі великі під джиг на Дніпрі, то вона це чудово виконує. У мене тут лежать приманочки такі більш яскраві. Це у мене м- такий яскравий силікончик Fanatic Boxer три і п'ять в яскравому кольорі. Це Танта у мене три і п'ять. Танта у мене лежить три і п'ять від, фана, від, флам, від флагмана лежить. Зелена така універсальна. Ну таке, як сказати, фіолет. Да? Фіолет. Це такий універсальний колір, натуралочка. Ну і такий яскравий фіолет. Яскравий фіолет, який дуже гарно працює по осені. Ну і друга коробка ідентична, але без надпису Meiho, цей Free Case M. Тут у мене лежать е, приманочки, я розложив трошечки інші. Тут у мене лежить Lucky John Greedy Guts, ніби як, це три і дев'ять дюйма. Е, Теж розміри такі універсальні під е, судака, щуку на Дніпро. чотири дюйма навіть лежить Easy Shad. Ну, ну, такі універсальні, натуральні кольори у мене тут лежать. Тобто такі, ну, кольори працюючі дуже гарно, якби по рибі завжди у мене працювали. Ось. Ну і найці-, найцікавіше з мого замовлення, це, напевно, і для всіх, і для мене, це котушка. Котушка, вже був на неї огляд, є на каналі. На двадцять третю котушку, на оцей Stradic, є на неї огляд. Що можу сказати по, про котушку? Можу сказати тільки те, що купив її з Zenmarket.
Купив тільки тому, тоді, тільки тому на Zenmarket, тому що це дешевше і вигідніше за купівлю з Китаю або купівлю у нас в Україні на місці. Ось, тому купив з Японії, вона мені вийшла, в, якщо з комісіями та доставками, десь в п'ять з половиною, п'ять сімсот гривень. Це ціна, ну, дуже така приємна, гарна за новий товар, за нову котушку, за Stradic це чудовий агрегат. Ну, що можу сказати, вона мені прийшла в чудовій збірці, без люфтів, тільки люфти адекватні, так скажімо, робочі люфти кноба. Ну, кноб взагалі ідеально. Ну, робочий люфт ручки мінімальніший, ротор стоїть ідеально, шпулька ідеально. Тобто, ну, робоча котушка в плані, що у мене ідеальна збірка, без питань. Ось, ну, двадцять третій Stradic, що можу сказати про нього, що буде в мене ще огляд порівняння дев'ятнадцятого і двадцять третього. Є у мене огляд і на дев'ятнадцятий, і на двадцять третій. І ще буде між ними порівняння, тому що є переваги і одного, є переваги і недоліки і у іншого. Але з приводу двадцять третього я його купив для ультралайту до шести-восьми грам, то він чудово працює з цими вагами, чудово мені закриває ці потреби. З приводу Страдіка, ну, чудовий варіант, двадцять третій Stradic купив. Подивимося, як буде працювати, але декілька рибалок вже було. Ну, мені дуже сподобалось. Якраз таки з Японії. Замовив на аукціоні Страдіка, і ці, і ці коробочки теж всі замовив на аукціоні. Тобто все це куплене на аукціоні на Zenmarket в Японії. Ось, ну, купив якраз таки коробки, котушку, да і все інше купую з Японії, тому що там дешевше, тому що це реально економить кошти, тому що реально приманки теж саме можна замовляти, можна замовляти шнури. Я замовляв вже шнури, котушки замовляю, вудочки, майже всі снасті з Японії замовляю, і це все вигідніше, ніж замовляю з, наприклад, наших інтернет-магазинах в Україні або там з Китаю, якщо там щось є. Отож, таке у мене було замовлення, така у мене була посилочка. Закрився я повністю по коробочкам. Ще у мене, мені потрібно буде купити пару невеликих коробочок для фурнітури та е, малого такого. Але е, по факту я коробочками закрився. По факту, ну, посилочка <laughs> закрила мені потребу в ультралайтовій ловлі, тобто я котушечку собі закрив Страдіка. І реально е, я дуже задоволений, посилочка така дуже приємна та крута. Е, З приводу цього всього будуть ще огляди на коробки, ну, котушку теж зробимо порівняння, тобто по цим всім снастям буде відео. Ось, а з приводу цього огляду, ну, сподіваюся, воно вам сподобалось. Ставте лайки, пишіть коментарі, ну і підписуйтесь на канал і до нових відео. Отож, до нових відео та до побачення.